Добрий день.
Добрий день.
Хочете, я про вас розкажу дещо? Про ваші стосунки з якоюсь людиною з вашого життя.
Ну, хочу.
Ви мені називаєте число, місяць, рік народження якогось чоловіка, хлопця з вашого життя і потім свій. Я вам розказую дещо.
М, добре. А, дв дванадцять.
дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків це те, що ця людина або ваш колишній, або дуже скоро їм стане. Значить, йому дуже, він дуже любить поспілкуватись, поговорити любить. Вперта така людина. Якщо з ним хтось не згоден, він все рівно буде доводити, доказувати свою точку зору. Спілкуватись вам з ним некомфортно. Далі, як бізнес-партнери щось зробити разом з ним теж не дуже комфортно. Бачення проблеми вашою парою теж поганенько. Я кажу, що пара слабенька за своєю сумісністю. Нема вам що ловити з цим Д'Артаньяном. Співпало, не співпало.
Ну, буває.
А ви що, ще разом з ним?
М, так.
Мабуть, коротше, ви втрачаєте свій час, і він теж. Я вам дещо напишу, захочете, додастесь, підпишетесь. Оце мій Instargam, ловіть, заскріншотьте.
Мгм.
Подивіться, що там в мене за контент, що люди пишуть під відео, під фото. Будуть питання, пишіть приватні повідомлення. От. І не втрачайте свого часу на цього хлопця.
М. Хорошо.
На все добре вам.
Вам теж.
Шановні друзі, я вам теж бажаю не витрачати свого часу на тих людей, з ким вам некомфортно, з ким ви несумісні. Як перевірити, перевірити швидко свою сумісність? Ви знаєте? Ви знаєте, ось мій Instargam, підписка обов'язково, пишіть мені в приватні повідомлення. Якщо ви хочете самі дізнатись, на це у вас вийде набагато більше часу. Може півроку, може рік, може декілька років. Буває таке, що люди несумісні, вони живуть разом, але вони мучаються. Там гармонії немає, вони сваряться, мучаються, псують собі психічний та фізичний стан. Жити треба з тією людиною, з якою комфортно, з якою у вас буде гармонія, з якою ви будете отримувати задоволення тільки від того, що ви знаходитесь поруч. І вона від вас теж має отримувати задоволення тільки від того, що ви з нею поруч. Тому будьте мудрими, вчіться на помилках інших людей, не на своїх. Всього найкращого.